Від учора на території Запорізької області розпочали функціонувати пункти незламності, в принципі, так як і на території всієї України.
Вирішується ще питання по Олександрівському району, сьомому, але у всіх районах міста вже стоять. Три вже стоять, сьогодні три ми ще поставимо і по сьомому вирішимо.
Благодаря Господу есть возможность помогать. Мы рады в это сложное время помочь. Ведь Библия говорит: «Помоги ближнему». И мы видим, что нуждаемся.
Ми починаємо брати участь у розташуванні і обладнанні пунктів незламності. Наш участок, мабуть, ми візьмемо дитячі куточки, це буде памперси, дитяче харчування, а також чай, печиво і психологічна допомога тим людям, які тут будуть знаходитися.
В даному пункту, мобільному пункту знаходяться у нас прилади для опалення, тобто дане приміщення навіть в мінусову там температуру подається сюди тепле повітря, і це приміщення обігрівається. Тобто тут ну, населення, яке буде звертатися до цих пунктів, буде себе комфортно чувствувати в плані, ну, не холодно, да, буде. Є у нас ліжка. Ліжка, те, що ми й говорили, що у разі, якщо людина затрималась в комендантську годину, ліжка обладнані, не обладнані, а в ліжках є в наявності простінь, одіяла, тобто більш менш тут, ну, вона буде себе, людина, яка звернеться, буде почувати себе комфортно. Також цей пункт оснащений Старлінком, тобто в будь-яку мить людина, яка сюди потрапить, вона може вийти, ну, в мережу, подивитися там інформацію або передати якусь інформацію, тобто може вільно спілкуватися саме в цьому пункту незламності.